Отже, 247 народних депутатів, "слуги" і ОПЗЖ проголосували за радикальне підняття податків для простих українців. Так, ситуація в Україні економічна дуже важка, і нам потрібно шукати гроші додаткові на нашу армію. Тому я і наша команда пропонували підняти податки на гральний бізнес, підняти акцизи на алкоголь і пальне. Все це не було прийнято. Зате 5% підняли податок військового збору для ФОПів, для простих українців. Єдине, що вдалося збити саме "Європейській солідарності", ми зняли 5% податку додаткового на наших військових, яке хотів протягти Гетманцев. Але в цілому їх політика економічна зрозуміла – душити, вищипувати гусей і курей простих українців. В цей час в цьому законі залишаються пільги для грального бізнесу, для всіх тих лазєїв, де ніс самих слуг.